М'яч не бреше повертається, і вам здавалося, що це може бути через те, що Михайло Юрійович Бродський знову нагнув пісюнів у коментарях, але це насправді не через це. А чому? А давайте поговоримо після заставки. Погнали.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, м'яч не бреше. Не міг я вас залишити без цього шоу, не міг я сам просто-напросто залишитися без цього шоу. Ви бачите, я поки що не в студії, я в кімнаті у себе вдома, але тим не менш я розумію, що мені дуже хочеться поговорити про український баскетбол. І що? І я буду говорити про український баскетбол, якась волосина заважає. Коротше, але нам з вами нічого не завадить. Не волосся, і як ви бачите в мене на голові, ні інші якісь фактори. Отже, м'яч не бреше, повертається. Це Макс, і ми знову говоримо про український баскетбол. Отже, друзі, минула у нас уже стадія чвертьфіналів. Швиденько в нас команди розібралися зі своїми опонентами. Верхня четвірка виграла у нижньої четвірки, лише в одній парі довелося пограти три максимальні поєдинки, і давайте будемо йти по порядку. Перша восьма, друга сьома і так далі. Отже, перша та восьма команди – це були Дніпро та Говерла. Дніпро переміг у серії 2-0, завдавши Говерлі двох поразок із різницею у 15 очок в кожному матчі. І жаль, насправді жаль, лише наприкінці сезону веселі ведмежата знову стали веселими ведмежатами. Це знову стала команда, з якою неприємно грати як фаворитам, так і аутсайдерам. Це знову стала команда, з якою мали б рахуватися інші суперники в плей-офф, якби не провальний старт цієї команди, якби не травми і купа-купа факторів. Взагалі це одна з найбільших так команд what if так цього сезону в чемпіонаті Суперліги. А що було б, якби Прометей не розпався і Кабацюра зі Старцевим залишилися там? А от вони повернулися, що було б, якби Кабацюра не травмувався на старті сезону, а Старцев трошки пізніше і не попропускали вони велику кількість матчів, а чи був би взагалі Латеренс Рід в складі франківців тоді, якщо Старцев був би цілим? І, коротше, таких питань стосовно Говерли виникало доволі багато і протягом сезону, і за його підсумком, але за підсумками кожної команди ми будемо говорити вже потім, коли вже сезон безпосередньо закінчиться. Давайте трошки про підсумки Говерли саме в цій серії. Про команди, які вилетіли, я буду говорити трошки більше, того що це логічно для інших, воно продовжується, і тому це лише якісь проміжні результати, і шлях продовжується. А от Говерла стала тою командою, яка вже не зіграє разом із іншими трьома командами. Отже, говерляни, хочу віддати належне Роману Морозову. Багато Роману Морозову прилітає зазвичай в шоу «М'яч не бреше». Я згадував йому все, що завгодно. І сміттєву статистику, і його феноменальну здатність просто вихоплювати фоли і що завгодно, що завгодно, що завгодно, але проти Дніпра Роман Морозов протягом сезону і в цій серії відіграв дійсно добре. Так, Рома пропустив все, що можна було в захисті, тому що проти нього був Тимофеєнко, який був просто абсолютно безжальною машиною в цій серії. Але, тим не менш, велику частину того, що Морозову не вдалося якось відстояти в захисті, він компенсував своїм доволі таки вдалим нападом. У Романа в цій серії по 16,5 очок, там 9 підбирань в цих двох матчах, і Роману Морозову за цю серію можна абсолютно точно поставити тверду четвірочку, тому що, ну, знову ж таки, цей бал за захист прибираємо, але там, ну, проти такого Тимофеєнка, я не знаю, в кого в цій лізі, мабуть, що ні в кого не було шансів. А ще кого хочу відзначити, Летеренс Рід, я дуже багато. <laughs> Та ще один гравець, якому на цьому каналі прилітало регулярно, прилітало завжди. І якщо Летеренс наступного сезону знову приїде в якусь погану команду з чемпіонату Суперліги, то буде прилітати надалі. Але от в серії з Дніпром я такий: вау, я ніколи не бачив такого ефективного баскетболу від Латеренса Ріда. Від нього було не так багато оцих його дурних проходів, якихось там викидування м'ячі в аут чи просто в руки супернику. Він в цілому виглядав як гравець, який хоче не просто набрати якусь стату, так, і там на наступний сезон поїхати в Чорногорію, а взимку знову повернутися до України, наприклад. А як гравець, який реально хоче виграти цю серію. І цю серію він хотів виграти в тому числі своїми ефективними діями на майданчику. Латеренс Рід, на диво для мене, був, ну, прям дуже розумним баскетболістом цього разу. Я сам не вірю в те, що я це кажу. У мене вже навіть є якась певна історія відносин з Латеренсом Рідом, як виявилося, але тим не менш я хочу прям от відзначити. І Латеренс, звичайно, в середньому там по 23 очки набирав і при цьому в двох матчах реалізував 16 з 30 своїх кидків з гри, і в нього було всього півтори втрати в середньому за матч. Хоча при цьому по сезону, по регулярці у нього було там більше трьох, 3, 2 чи 3, 3, щось таке. Коротше, багатенько. А тут Латеренс Рід, як виявляється, такий, я, коротше, зацінив. Такого легіонера, яким був Латеренс Рід в матчах із Дніпром саме в Суперлізі, я б ще подивився. А такого, як раніше, то, мабуть, що ні. Ну і, мабуть, що трошки не вистачило Говерлі Кабацюри. Так, Ілля, безумовно, одна з головних постатей в складі цієї команди. І в першому матчі він набрав всього 4 очки, при тому, що в середньому там по 14 набирає за матч, то, звичайно, Кабацюри не вистачило. В другому матчі вже виправився, але, ну, Дніпро вже вдома не збирався не віддавати цю серію, тому закрилися 2-0. Ну і по Дніпру, що, ну, Тимофеєнко відіграв таку серію, знаєте, коли просто потрібно, якщо в нього так пре, потрібно просто в якийсь момент не заважати. От просто-напросто відійти і дати Тимофеєнку бути Тимофеєнком, і захисники Говерли, чесно кажучи, іноді так і робили. Просто виходили і дивилися, як Стас забиває їм чергові очки. Ну а так в середньому у Тимофеєнка так в цій серії 27,5 очок, 9 підбирань та 5 результативних передач, 21 реалізований кидок з гри з 28 і рекорд Суперліги з 2009 року за рейтингом ефективності в матчі плей-офф. Цей новий рекорд тепер становить 49 балів. Ось так. Ну і, звичайно, нікуди не поділися там такі гравці, як там Михайло Горобченко, як там Володимир Конєв, ну, коротше, ці такі менш зіркові, менш легендарні, ніж Станіслав Тимофеєнко. Вон Міша Горобченко взагалі оновив свій рекорд результативності в сезоні з Говерлою, 19 очок їм накидавши у Франківську. Ну так, Дніпро йде далі, Говерла закінчує сезон, і це той випадок, коли ти такий, ну блін, оце дійсно, дійсно жаль. Трошки раніше вони б розпочали, трошки більші шанси були б зайняти хоча б восьму, хоча б не восьму, а навпаки там якусь сьому, а то може і шосту позицію. І там суперник в плей-офф був би трошки простішим, і, можливо, все вдалося б трошечки краще у підсумку реалізувати Говерлі. А так, ні, на жаль, веселі ведмежата тепер уходять у нас в літній сезон, якими вони будуть наступного сезону, чесно кажучи, я вже і не знаю. Поїхали далі. Наступна наша пара – це Київбаскет та Старий Луцьк. Київбаскет двічі перемагає, говорив я там в своїх коротких оцих шортсах так, про те, що це буде робочі 2-0 для Київбаскета. Перший матч такий вийшов, там ще поборолися лучани, ну а в другому Київбаскет їх просто розтоптав в Луцьку. Вміння Луцька, вміння в лапках Луцька грати вдома, це взагалі вже мем в нашому чемпіонаті, і лучани просто вчергове це все підтвердили. А так, якщо коротко якось про підсумки сезону для Луцьку, ну блін, от все, що могло піти не так, все пішло не так. Як в глобальному плані, там вибір тих же легіонерів, всі ці Джексони, Рідлі, які там поприїжджали, цей Тьорнер, хто ще взагалі пам'ятає Тьорнера? А був такий, такі надії на нього були. От, і все пішло не так. До якихось локальних абсолютно моментів, як травма там того ж Олександра Прозапаса на старті другого матчу серії із Київбаскетом. І воно от все, від дрібниць до якихось здоровенних таких монументальних подій, все воно складалося не на користь старого Луцька. І знаєте, для мене, от якщо підсумувати сезон лучан, то він у мене охренительно як класно вкладається в фразу луцького коментатора Андрія Мокшуна. Андрію, якщо я неправильно ставлю наголос в твоєму прізвищі, то я одразу перепрошую. І там вона, ця фраза звучала так, що типа, ну от лучани там перед завершенням дедлайну, так, до заявки, тобто до кінця лютого, шукали дійсно підсилення на позицію плеймейкера, а приїхав Дерік Ньютон. <laughs> Отак повністю звучить ця фраза, розумієте? Лучани шукали підсилення на позицію плеймейкера, а приїхав Дерік Ньютон. Ну, тобто хотіли зробити ось так, а все у підсумку пішло навпаки. Отакий от він, старий Луцьк, в цьому сезоні. Ну, а Київбаскет є Київбаскет. Все ж таки команда грає за своєю схемою. Було абсолютне домінування в трисекундній зоні над Старим Луцьком. Так, оцей шалений просто турбо-беккорт у вигляді Сушкіна та Павла Буренка, який відновлюється після травми. Перший матч таке щось там трошки-трошки, а в другому вже вийшов плюс-мінус на свої оці промислові потужності. Ну так, Макс Зайцев, так, який там готовий бігати за найкращим гравцем задньої лінії команди суперника ледь не 40 хвилин. Коротше, в нього там як восьминіга, скільки там восьминіга? 6 сердець чи скільки? Ото Зайцев, мені здається, щось типу того є в нього цей восьминіжачий ген, <laughs> скажімо так. Ну і окремо хочеться сказати так про Єгора Сушкіна. Єгора Сушкіна, який взагалі всиновив просто-напросто весь Старий Луцьк цього сезону. Мені здається, що у Єгора Сушкіна цього сезону повністю, коли він приїздить до Луцька, титул звучить, титул короля Луцька, наслідник Любарта. І кожного разу, коли Єгор Сушкін приїздить до Луцька, він має жити в Луцькому нахрен замку, тому що це його замок, це його місто і це його команда. Він просто привласнив собі Старий Луцьк, те, як він це зробив, 21 очко в середньому в двох матчах. Більше і додати нічого. І далі найулюбленіша просто моя серія і дві команди, які я просто-напросто обожнюю. Це команди, які давно в мене переросли статус просто баскетболу, а команди, які постійно дарують мені якісь додаткові емоції. Отже, погнали. Це серія, звичайно, Рівно та Запоріжжя. Рівне перемогло серії з рахунком 2-1, виграли рівняни обидва домашні поєдинки. Програли виїзний, і про цей виїзний хочеться сказати трошки більше. Спочатку, звичайно, про Запоріжжя. Запоріжжя є Запоріжжя. Це команда, ну, якщо в чомусь і можна бути впевненими в плані Запоріжжя за сезон, так це те, що там буде срака із зарплатами. Ну просто, я не знаю, коли гравці туди йдуть і їм кажуть, так, ну, буде така-та зарплата, і вони такі, о, клас, нормальні бабки, а ніхрена, ну, нормальні бабки там в кращому випадку на папері. Із тих нормальних бабок ти отримуєш лише якусь частину з затримками, і потім той залишок, який тобі начебто мають виплатити, тобі будуть виплачувати просто місяцями, буквально місяцями. Ти вже будеш в іншій команді, можливо, ти будеш вже в іншій країні, можливо, ти вже нахрен просто зав'яжеш із цим баскетболом. А баскетбольний клуб Запоріжжя ще трошечки буде торчати тобі якусь копійку. Ось так ось склалося. І цей сезон не виняток. Запоріжці майже весь сезон провели десь на виїзді. Коротше, за цими всіми своїми проблемами. Місто повноцінно так прифронтове, тобто періодично там відбуваються всі жахливі речі, пов'язані із війною, і, звичайно, що це все впливає. У будь-якому випадку не додає настрою, і Запоріжжя не те, що стрибнуло у підсумку вище голови, так, але, мабуть, зіграли так, на тому рівні, на якому, власне, і мали б зіграти, враховуючи їхній кадровий потенціал, враховуючи всю навколо баскетбольні всі ці штуки. Ну і переходимо до мого улюбленого баскетбольного клубу Рівне. Мої ви червоно-білі пташечки, у вас же пташечка десь там на логотипі, так, якщо я не помиляюся. Отже, Рівне вирішило приїздити до Запоріжжя у доволі таки екзотичному складі, так, ви це все знаєте. І якщо в університета Мічиган в NCAA там на початку 90-х була знаменита Fab Five, так, то тепер у Рівного і, відповідно, у чемпіонаті Суперліги є своя Remote Five. Не приїхала п'ятірка, Remote Five. Ми лідери, але такі домашні. Ми не будемо їздити нікуди. І оце ось без п'ятірки трьох американців, до яких питань взагалі не дуже багато, та без зіркових Соловйова та Головчика. Соловйов, нагадаю, найбільш прогресуючий гравець чемпіонату Суперліги сезону 23-24. Головчик – кращий захисник Кубку України. Тому цілком собі, цілком... А, ще ж вони за збірні всякі грали. Тобто, ну, повноцінні зірки, зірочки наші, чи як там зірка малюється, десь приблизно ось таким ось чином. І вони не поїхали. І, звісно, ну, просто я хочу сказати, ну, стосовно цього, так, потім з'явився цей пост Сергія Лищука про те, що це було абсолютно його рішення стосовно того, яким складом команда поїде до Запоріжжя, і що він бере на себе відповідальність, так, за це рішення, і що трошки більше про український баскетбол він напише згодом. Цей пост з'явився 6 квітня, я записую цей випуск 9 квітня, знову ж таки, і якихось нових історій там про український баскетбол від Сергія Лищука я не почув, не побачив, не прочитав. Коротше, не було цих самих історій, тому що ж там сталося, лишається охренітельно великою загадкою. Але я собі приблизно розумію. І для мене висновки, так, перше, це My Boy Air Solo, тепер не My Boy Air Solo, а Homeboy Solo, ну, тому що Homeboy, зрозуміло, що він домосед тепер у нас, ну, і який Air, сидячи вдома, це такий лише затхлий, і то, якщо ті форточку десь відкрити, буде трошки краще. Тому Homeboy Solo тепер, да. Оце от пам'ятаєш? Да, оце, да. Да. Я просто на секундочку, що Тимофеєнко в другому матчі із Говерлою з гри забив більше кидків, ніж Homeboy Solo в 5 матчах цього сезону із Дніпром.
Ну, ось так буває, коли ти зірка, але отака домашня і проти не дуже сильних команд. Так буває, так буває, і так є, так є. Номер 11. Якщо що. Ну і Головчика залишили, судячи з усього, що було не сумно Олексію Соловйову сидіти просто вдома і коментувати в коментарях до трансляції в Ютубі, коли дивитися, як його команда програє Запоріжжя. У мене безумовна повага до тих гравців Рівного, які все ж таки доїхали до Запоріжжя. Якщо у Агафонова, да, там він дід і були його онуки, то в випадку з Герасимчуком це просто прадід і праправнуки. Ось так от десь це приблизно виглядало, і все одно ледь не затягнули ще і цю історію рівняни, просто в якийсь момент не вистачило людей. Ну і що? Ще стосовно, я, звісно, якщо чесно, я у третьому матчі цієї серії не думав, що колись таке скажу вголос, хотів би, щоб виграли все ж гравці з Запоріжжя. В мене на це дві причини. Дві причини. Перша, я просто уявляю собі обличчя Валерія Альбертовича Елькінсона, коли його команда виграє, і він просто розуміє, що йому потрібно оплатити ще мінімум два виїзди своєї команди. Це перше.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
А по-друге, ще додаткові пару тижнів зарплати, які колись все одно доведеться виплачувати, а так, типу, 8 числа все закінчилось, і всі по домам, всі по домам, всі вільні до наступного сезону. От це от обличчя недорого не так могло коштувати, щоб на нього глянути. Ну і друге, це знову ж таки, знаєте, є такий вислів, трошки грубуватий, але він є. Не хочеш срать, не мучай жопу, так? Тому що рівняни до того не хотіли їхати в Запоріжжя, що ось навіть були готові на 0,20, як ходять чутки, так, на 0,20 були готові і, мовляв, все, 0,20, і третій матч, коли їм сказали, ні-ні-ні, якщо 0,20, то це дисквал із плей-офф, і вони навіть після цього не одразу, знову ж таки, за чутками, не одразу погодилися їхати до Запоріжжя, от настільки їм не хотілося. Це при цьому, знаєте, ну, от, знову ж таки, клуб, який постійно декларує, що вони є, як би це виразитися, коротше, ну просто буквально так, в кожній прес-конференції, в кожному пості в соціальних мережах в тому клубі обов'язково лунає подяка Збройним силам України. Обов'язково лунають слова про те, що ми віримо в Збройні сили України. І це дуже правильно, це насправді дуже правильно, друзі. Я також закликаю вас і вірити в Збройні сили України, і дякувати. А найкраща подяка Збройним силам України – це донат. Донат, наприклад, для 47-ї бригади.
Пан капітан продовжує нести службу в рядах цієї славетної бригади, продовжує наближати нашу перемогу, і давайте йому допоможемо, йому та його хлопцям. Кожна гривня – це плюс нам і в карму, і плюс <laughs> нашим шансам на перемогу. А ми всі цього, звичайно, дуже і дуже хочемо. Ну і так, і стосовно Рівного, то найкраща і найбільша віра в Збройні Сили України, знову ж таки, це лише висновки із того, що було сказано і написано самими рівнянами. Вона найбільша є саме вдома, саме в Рівному, а туди там ближче на схід, там десь до Запоріжжя, ну, такої великої віри прям і нема, як виявляється. І тут якби, ну блін, ну і звинувачувати то за великим рахунком, ну типа в чому? Ну в країні війна. І звичайно, що людям не хочеться ризикувати зайвий раз, їхати кудись в небезпечне місце, але ну дуже велика частина України саме так і живе в таких ось небезпечних містах, які там є Запоріжжя, є Дніпро, є Харків, там інші прифронтові якісь міста. І знову ж таки, коли ти майже весь час живеш на Заході, а Рівне, нагадаю, це західна частина нашої України, то абсолютно більша частина території твоєї ж держави, вона десь там на сході. Це географічно так. Ось о, тут і все, що просто правіше по карті від твого міста, це все схід. А у українців вже більше 10 років схід асоціюється з чимось доволі небезпечним. Тому, ну от якось так. Хоча, звичайно, подивився б я, як їм впаяли 0,20 і було б прикольно. Ну, так що, Homeboy Solo. <laughs> Майже як один вдома. Майже як один вдома, якби його знімали які-небудь іспанці. Поїхали далі. Далі Мавпи та Кривбас. Рахунок 2-0 виграли черкаські мавпи. І це, як, з вашого дозволу, це, до речі, смола пуера. Пані та панове, рекомендую лютейше. Страшна вещь, дуже крута, де взяв, звичайно, панда стій. Десь там Алехандро обов'язково не вставить якусь красу із красивою пандою. Так от, ну так, говорив я, що це буде найнапруженіша, скажімо так, за боротьбою серія. У підсумку так воно і вийшло. Два доволі близькі поєдинки. Хіба що я розраховував на те, що їх там буде три, але Агафонов повернувся, Кашевацький грав, всі там з недоліченими якимись вавками, але зараз така стадія сезону, що просто абсолютно здорових баскетболістів, ну, їх не існує в кожній команді, запитайте будь-якого гравця, запитайте будь-якого тренера, всі вони скажуть вам одне і те ж саме, що, ну, типу, абсолютно здорових гравців в квітні вже в жодній команді немає. Тому так, відіграли. І тут особливо то і говорити нема про що. Якось з баскетбольної точки зору була доволі така, ну, одноманітна серія. Обидва тренери говорили, що типу класно, поборолися, там побадалися, дякували один одному там за боротьбу, за оце все. І воно десь так і є. Вся ця боротьба, вона ось така. Це були отакі матчі. Це була боротьба. За великим рахунком, самого баскетболу там було трошки менше, ніж цієї самої боротьби. І так обіцяю вам, що трошки більше про команди, які повилітали. Кривбас, як на мене, то хороший сезон. Ну, ті, хто там писав про те, що типа бляха-муха, та вони типа так просрали, все, що тільки можна. Минулого сезону Кривбас, нагадаю, виграв два матчі <laughs> і в плей-офф не потрапив. Цього сезону, звісно, не потрапити в плей-офф було дуже-дуже складно. Але, ну, і кількість виграних поєдинків збільшилася в 6 разів, так, якщо не помиляюся, це 12 виграних поєдинків. З'явився Михайло Бублик, під кінець сезону десь з'явився ще й Святослав Тавкач, Дмитро Триколенко, тобто хороший заділ на наступний сезон, але Кривбас, якщо Запоріжжя казав, що команда, яка майже не грала вдома, то Кривбас – це команда, яка взагалі не грала вдома весь сезон. Кривбас, який грав плей-офф на фоні оцих от всіх абсолютно нелюдських нацистських обстрілів, так, які були з величезною кількістю жертв. І, звичайно, що, ну, не зважати на це, ну, абсолютно нереально, як на мене. І, звичайно, що це все впливає, це вулиці, по яким ти ходиш, це люди, з якими ти вітаєшся, тому Кривбас під кінець сезону, ну, вже був такий морально вичавлений, я так розумію, в тому числі і через це зіграли, молодці, сезон краще, наступного, можливо, вдасться зібратися не в вересні, а хоча б там всередині серпня, краще підготуватися, знайти людей, і воно все буде виглядати трошки краще. Мавпи є мавпи, у мавп є Агафонов, це величезна частина цієї команди. І добре, що він у них є, так видно, що він грає після травми і явно не в своїх найкращих кондиціях, але сама наявність Андрія Агафонова в кожному матчі – це вже величезний фактор потенційного успіху черкаських мавп. Потрошки більше про потенційний успіх черкаських мавп – це протистояння із Дніпром в півфіналі. І тут, знаєте, як оцей мемасік із GTA.
Oh shit. Here we go again.
І це знову в нас повторення двох півфіналів з минулого сезону: Дніпро Мавпи та Рівне Київбаскет. Дніпро Мавпи. Коротенькі одразу предікти, щоб не було там дуже багато тексту. Дніпро Мавпи, я думаю, що буде 2-0. І тут я, чесно кажучи, Мавпи настільки були непослідовними, так скажімо так, в іграх з Дніпром цього сезону, що я можу очікувати як дві абсолютно м'ясні гри, коли там все буде вирішуватися одним-двома володіннями, так і розгромами там десь в тридцятку, в якісь 25 очок, коротше, щось між цим і цим. Але все одно мені здається, що все завершиться в двох матчах. Ну і знову ж таки, це гарна нагода для Ігоря Клімова обіграти Дніпро в серії із рахунком 2-1, як він обіцяв ще ось після минулорічного фіналу Кубку України. Всі ж ми пам'ятаємо, так, тоді трошки інші кольори були, але Клімов той же, Клімов же ж, я впевнений, що якщо його так от запитати, Ігоря, скажи, будь ласка, напиши в коментарях, чи хочеш ти обіграти Дніпро в серії 2-1. Якщо він напише «ні», то єдиний варіант, чому він так написав, це тільки тому, що він захоче обіграти Дніпро в серії з рахунком 2-0. Все, інші варіанти я не розглядаю. Ну і другий півфінал, Київбаскет, Рівне. І тут у мене таке двояке, знаєте, з одного боку хотілося б, звісно, щоб не виграло Рівне, пройшло в фінал, і там би жухнуть рівнян знову Дніпром у фіналі, взагалі без варіантів, щоб Рівне потім знову хвалилося, як вони класно все програють в фіналах, коли до них доходять. А з іншого боку, ну все, ну не хочеться. От хай борються там за якесь третє місце, не знаю, там з ким, з черкаськими мавпами, скоріш за все, і щоб, ну от хочеться просто, знаєте, щоб карма трошечки за оцей виїзд в Запоріжжя повернула невеличкий боржок. Тому я тут бачу перемогу, не бачу, хочу перемогу Київбаскета. Думаю, що тут будуть всі три матчі в серії, а як воно буде, я не знаю. Друзі, ну і ще таке невеличке, так, стосовно баскетболу. Все, тепер такі невеличкі організаційні питання. Отут от десь під відео є кнопочка така «Спонсорувати». Так, цей канал, він завжди був якоюсь такою ідеєю, в першу чергу, так, некомерційною, але для його підтримки потрібні певні кошти, так, певні кошти. І після того, як ви задонатите на всі можливі збори, на які вам хочеться задонатити для Збройних сил України, для Сил оборони України, і після того, як ви навіть задонатите ще на парочки зборів, на які не збиралися, і у вас там залишиться якась там копійчина, то ви можете цілком собі підтримати цей канал. Дякую всім за увагу. Ви найкращі. Я дуже радий, що я знову ж таки повернувся. Сподіваюся, це тепер буде регулярно. Це був Макс, це було шоу «М'яч не бреше» на домашньому. Ну і як завжди, всіх поцьомав. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.